Я 28 років завжди празднувала, якби святкувала 7-го. Ну, я не знаю, чесно. Не можу відповісти так твердо. Ну, напевне, як всі, то я б вже б святкувала 25-го. Тому що дуже багато моїх знайомих особисто було втрачено цього року. Тому, напевне, 25-го.
Чудово. Треба відходити від цього російського. Я вважаю так.
Специально нельзя переводить. Надо люди, чтоб сами. Я два праздную.
Зараз зовсім не зрозуміло, деякі праздники. Зараз ніяких праздників таких особливих. Раніше був Новий рік, якось свято було, люди чомусь так раділи. А зараз все якось.
Нейтрально, скажімо так. Бо у кожного своя віра, кому як, ну, хтось звик святкувати 25-го, хтось святкує 7-го. Ну, це просто на розсуд людини, мені здається.